Пояснень, дверима в обличчя аварія на Ківерцівській. До лісу людям зась. Хто буде панувати у заповіднику на Волині? Сезон нових обшуків у підгайцях. Чи ділили землю посадовці? Нелегальна бійня худоби біля людських хат. Фігуранти справи домовилися з прокурором. Вишнівська громада зазнала ще однієї втрати. Загинув старший солдат Василь Сущик, інспектор прикордонної служби Волинського загону. 13 червня цього року, виконуючи військовий обов'язок в районі населеного пункту Дверичанський Харківської області, у боротьбі за свободу України 44-річний воїн загинув на полі бою, виявивши мужність, героїзм і відданість справі захисту рідної землі. У Вишнівській громаді оголошено три дні жалоби. Про дату та місце зустрічі оборонця стане відомо згодом. Олицька громада повідомила про загибель свого земляка жителя села Ставок Сергія Синюка, інспектора прикордонної служби водія 2-го вогненого відділення Волинського загону. 26 травня цього року, після важкого поранення і складного лікування, серце 33-річного захисника зупинилось назавжди. У селищі Дворечанське Харківської області в бою за Україну чоловік отримав важкі поранення, несумісні з життям. Причин прощання і поховання військовослужбовця стане відомо згодом. Стало відомо про загибель жителя села Іваничі Володимирського району Михайла Муховоза. Під час бойових дій військовослужбовець отримав численні поранення і на 27-му році пішов із життя. Упродовж трьох днів у Іваничівській громаді оголошено жалобу. Інформація про прибуття тіла загиблого героя буде повідомлена згодом. 16 червня перестало битися серце сержанта Національної гвардії України Іллі Кропиви. Захисник був випускником Волинського військового ліцею імені Героїв Небесної Сотні. На жаль, 15 червня воїн отримав тяжке поранення на війні біля селища Удачне Покровського району Донецької області. Наступного дня помер у шпиталі та не дожив до свого 22 річчя. Дату прощання з героєм повідомлять додатково. 18 червня у Києві оголошено день жалоби у пам'ять про всіх жертв ворожої масованої атаки на столицю у ніч на 17 червня. Станом на 17.30 відомо про понад сотню поранених. Внаслідок цієї атаки по Україні загинуло понад 10 людей. Цілий під'їзд будинку обвалився через влучання балістичної ракети у Солом'янському районі, Зруйновано частину багатоповерхівки у Дарницькому районі через влучання. Шахеда руйнувань зазнали й інші райони Києва: Дніпровський, Святошинський, Оболонський, Подільський, Шевченківський. Нині у столиці продовжують розбирати завали. На Ківерцівському мосту легковий автомобіль опор злетів із дороги після удару у відбійник. Авто зазнало значних пошкоджень. Водій, який сам скоїв ДТП, а згодом грюкнув дверима, категорично відмовився виходити і пояснити обставини аварії. На місці працювали правоохоронці. На щастя, обійшлося без жертв. Асфальт покладений так рівно, наче злітна смуга. Видно, що докладаються зусилля і вкладаються кошти. Вимощена дорога. Насіяна травичка вздовж дороги, і скошена. До речі, тут був звірівський лісгосп. І вже має починатись дорога до заповідника. Все про це каже. Зайці загорожує доглянуті дорослі олені. Однак шлях до лісу по цій дорозі перешкоджає паркан і сторожовою вежею. Ведеться відео спостереження. Ковані ворота. Натуральне оздоблення і сучасний дизайн це не маєток міжгір'я Януковича, це резиденція, яка побудована на Волині. З державного бюджету виклали більше 5 мільйонів гривень ще в 2020 році, нібито на ремонт старих споруд. Мисливський будиночок перетворився в розкішний ВІП-готель. Має ж лісництво гроші в бюджет залучати. На цьому в свій час наголошував головний лісник Волині. Для туристів, для іноземних туристів, для наших українських туристів. На сьогоднішній день підприємство розвивається в напрямку приймати іноземного туриста, надавати більш якісні мисливські послуги. Якщо підприємство, яке займається мисливством, має хорошу базу для полювання, то для відвідувачів від хороших умов для проживання там не було. От було прийнято рішення зробити хорошу якості готель в мисливському господарстві. Від гостей мали б відбуватись, але не встигли запустити в роботу, як виставили у 23-му році на аукціон разом з господарськими спорудами, гаражами та конюшнею. Ціну заявили таку саму, за яку відремонтували трохи більше 5 мільйонів. Виходить, що вклали за те, й продали, та ще підкинули на дурно. Як проводилась оцінка майна, і чи була? Ціна окно заниженою за нашими зверненнями мають розібратись контролюючі органи. Тендер пройшов на ура. Лісництво мало отримати 60 мільйонів від приватного підприємця. Однак угоду укладати він відмовився. Все майно дісталось іншому учаснику аукціону, який заявив ціну у декілька разів меншу. Товариство Диметра Стандарт займається оптовою торгівлею деревини. За дивним збігом обставин подалось на конкурс в один і той же день з конкурсантами, які мали розбіжність в ціні в декілька гривень і були останніми. Як результат, заміж 60 мільйонів ківерційське лісове господарство отримує всього лише 16,5 з половиною. За розкішний майновий комплекс, територія якого сягає трьох гектарів. Земля, на якій він розташований, все ще державна. Подивитись, як там все змінилось. Не можемо, бо огорожа, так би мовити, подвійна. Камери, сигналізація, охорона людям до лісу. Зась. Ні пройти, ні проїхати. Вже на виїзді помітили чоловіків. Чий спецодяг дуже вже схожий на однострій лісівників. На ну чого, чого ви У вас машина навіть не заводиться? Поговоріть. Доїзд з іншого боку, так би мовити, з чорного входу теж закритий для сторонніх. Чутно, що всередині є люди і працює палерама. Потрапити всередину намагалися не лише ми. Це молодик запевнив, що ми помилились, дерева там не розпилюють, то газонокосарка працює. А у вас тут є підзаробіток просто. І багато тут людей підзаробляє?» Так. Я не знаю, я сам це такий перший раз. Перший раз? На відстані одного кілометру від майнового комплексу і огорожі подалі в глип лісу ще ведеться будівництво. Розчищена галявина, побудований новий сучасний будинок за стилем і архітектурою, схожий на сторожову вежу, що біля центральних воріт. Дах теж із природних екоматеріалів. А ще закладено фундамент для майбутніх котеджів. Видно, що насипи землі свіжі. А не знаєте, кому належить те, що там будують? Там теж косять травичку, будують. Не ну, питайте, що я що знаю, я нічого не знаю. Що... Ні, ну якщо ви знаєте лісові дорожки всі стежки, то, мабуть, це ви як знаєте. я, Як я тут вирос в лісі, то як ти живу? Ну, це що це ви як? не знаєте, хто там будується. Та, Оця я територія тут... орендована, а от там щось будують незрозуміле таке. Я... Бачили, от ви я... проїжджали? Ні, я сюди не їхав, я тут. Так це ось прямо тут, з боку. Ні, я там не був. За недоторканність території і порядок має відповідати майстер лісу. Можете пояснити, кому належить ця територія, чи це є територія заказника? Ця територія з мій обхід за який я відповідаю. А чи я вона на самом ділі? То я не знаю. Якщо вона навіть і приватна, то все рівно вона входить ну, в державниця. Я не знаю, на які основи там воно загороджено. А от про нове будівництво, яке начебто заборонено законодавством на території заповідника, чоловік каже, нічого не знає. А, а може так бути, що так, ви не ні. знаєте, а відповідаєте за територію, не знаєте, кому вона належить. Як так може а бути? Ні, ні, ні. Чи я ця територія, то я не можу сказати, я ж таких документів не бачу. Ну ви бачили, що а тут будується так? ще якийсь будиночок і не один? Ну то я цього не можу знати, знаєте, це ж ні від таких людей, як я. Я сама не вставанка в цьому дзвоні, розумієте, і в охороні. І ну от зараз я вам сповіщаю про ймовірне правопорушення, буде якась реакція? На території заповідної зони, на території заказника, ведеться будівництво будинків, вичищається територія, там є насипи, там розрита територія. Я за, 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 за молоска. Я не знаю, може не ще дозвіл мені хто таке покаже. Що це за бунгало посеред лісу? Може черговий мисливський будинок, який будується за державні кошти, та незабаром піде з молотка знов. Тим більше, що Ківерцівський лісгосп просуває ідею на зміну меж заповідної території у заказнику зубр і перетворення її у звичайне мисливське угіддя. Ці лісові ділянки якраз неподалік майнового комплексу Міндовкілля вже давно дало дозвіл. Це питання поки гальмують у Волинській облраді. Між тим, колишній керівник Поліського лісового фонду, що чиєї легкої роки відбувались на Волині схеми виведення з державної власності майна, пішов на підвищення і вже керує лісами з Києва. Попри те, що на нього порушено кримінальне провадження. Чим гучніший кримінал, тим вища посада. Ольга Ганич, Неля Прокупчук, телеканал Аварс. На вулиці Писаревського у Луцьку спалахнула пожежа у багатоповерхівці. Очевидці ділилися відео у мережі, де видно, як вогонь охопив балкон на дев'ятому поверсі. На місце за лічені хвилини прибули вогнеборці, поліція та медики. О 17.30 на лінію 101 надійшло повідомлення про те, що горить балкон. Квартирі на 9-му поверсі. За викликом спрямували рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю дійсно балкон був повністю охоплений вогнем. Рятувальники проклали лінії і рушили будівлю зсередини і також розгорнули автодрабуну, яку також залучили, розгорнули ззовні. Можу сказати про те, що люди вийшли з осель самотужки. На щастя, на момент займання у помешканні нікого не було. На місце події відразу приїхала власниця оселі. Пані Людмила розповідає, вже багато років тут проживає квартирант. Я десять років тут не проживаю, тут живе квартирант. Десять років я живу в небіжці, їхала з роботи, подзвонила мені сусідка. Люда бігла, твоя квартира горить. Пожарні викликали. І все от я прийшла і це застала, я більш нічого не знаю. Він каже, що він вийшов до часу в магазин. Ну, не знаємо, зараз будемо розбиратися, що це сталося. Я там, я взагалі не з'являлася, як можна сказати, так. Щоб я, я йому довіряла, все було нормально, де стільки років він в мене жив. Ну, значить, щось щось зробилося, будемо виясняти. Першими займання помітили сусіди та відразу взялися телефонувати пожежникам. Діти вогуляли, внук, і дзвонить, що зверху горить тьоті люди квартира, та ми його з дочкою побігли, стала стукати, а воно стало видно скло, там нагрілося і стало скло лопати. От в, в квартирі Сусід, він вийшов ще з чотирьохкімнатної. Я восана дочка стала визивати пожарку. Я до неї подзвонила. І от так. за попередньою інформацією, вогонь значно пошкодив квартиру. На щастя, обійшлося без постраждалих. Наразі фахівці з'ясовують причину займання. Таке враження, що Підгайцівська сільрада стала рекордсменом серед фігурантів кримінальних проваджень. Стосовно посадовців сільради відкривали не одну кримінальну справу. Нині голову підгайцівської громади судять. Ну а тим часом правоохоронці знову сюди навідалися. Чому розповідаємо? Як тільки заходиш у приміщення сільради, одразу на видному місці нагороди, кубки, грамоти у голови сільради, груди в орденах. Але неабиякі рекорди тут, певно, із кількості поліцейських обшуків на душу посадовця. Наші джерела повідомили, нещодавно у підгайцівську сільраду знову навідалися правоохоронці із обшуком. До слова самого голову громади Юрія Семенюка ще раніше відсторонили від посади, підозрюють у ймовірному привлеченні. Власненні бюджетних коштів. Але система у підгайцях працює. Точніше, система працює настільки добре, що її регулярно перевіряють. І щоразу, схоже, випливають нові і нові сюрпризи. То чому ж поліцейські сюди сходяться частіше, мабуть, за самих депутатів? Заступник голови пояснює, що в них така комунікація в роботі. Життя громади цікавить, через що цікавляться, що робиться в громаді, як вона живе, що робить. І зараз не тільки я думаю, в гарцівській громаді, зараз у всіх громадах, якщо ви звернетесь по інших, то я думаю, ці питання виникають у всіх, тому що напевно перезяти ставлення, що в нас і поліція, як ви кажете, там три рази. Ну нас за останні місяці, може там було десь раз, що було якісь певні види документів. Коментів брали і дивилися, чи вони законні, чи незаконні. Там стосовно чого ці документи я, ну дивіться, не можу вам сказати зараз, тому що я ну не володію повною інформацією. Наші джерела повідомили, мовляв, поліція запідозрила ймовірне підроблення посадовцями рішення сесії. Йдеться про відведення і передачу земельних ділянок у приватну власність. А кому передавали землю? Скільки де, Заступник голови розводить руками. ви заступник підгайцівського голови? Сам голова зараз відсторонений, наскільки мені відомо. Приходить поліція, вилучає документи, і ви не знаєте, є, які є секретар, яка безпосередньо давала ці документи, давалися якісь рішення, бралися якісь ще минулі роки. А ви не цікавилися? В нас кожен день якісь запитують документи. То я вас питаю і поліція полі... запитує. Ну звичайно, і поліція, і прокуратура, і інші контролюючі органи. А ви кажете, що це звичайний робочий процес, щоб кожен день поліція запитувала якісь ну, документи? Почекайте, є запити, є спілкування. Ну ви говорите про які саме ті документи, документи, які приходила поліція вилучати Вилучав... безпосередньо, фізично тут рішення були ради Були за 20-ті роки. Якісь. Чого я... вони стосувалися? Не знаю точно, які рішення. Ми запропонували заступнику голови разом з нами піти у сусідній кабінет до секретаря і все дізнатися. Але той відмовився, не розкриває рішення сесії щодо земельних ділянок і секретар сільради. Ви уявляєте масштаби це 100 ділянок з одним проектом, затверджувалось. Документи вилучені. То як в документи вилучені? у Вас немає ні копії, нічого. Якщо вони раптом десь пропадуть, то це що означає ви вони не пропадуть, бо є опис, що вони вилучені. Все в нас так. У вас є якась копія, щоб ви нам могли надати ту копію зробити? Ну повірте, немає такої необхідності. Воно є в слідстві. – необхідність. Є Ні, в нас, не, в журналістів. Я, я це це кримінальну сухати. справу. розслідують. – Якщо ну, буде, буде розслідувано, буде, доведено що там щось порушено. Ну тоді будемо говорити. Між тим заступника Леоніда Гроголя про що не запитай, той, ніби перший день працює. Подейкують, чи то правда, що Підгайцівська сільрада на освіту закуповує продукти-матеріали в вашому магазині? В якому магазині? У вашому сімейному. В мене немає магазину. Дружини вашої в родичі? Немає в магазину. Так це правда чи неправда? Дивіться, в мене немає магазинів, я не знаю, за що ви питаєте. Ну, вашої родини, можливо. Ну, дивіться, може, в родини десь і купляють, я цього не володію інформацією. Серед місцевих ходять чутки, що днями біля сільради стався політичний землетрус. Мовляв, чомусь дуже гучно виясняли стосунки голова громади Юрій Семенюк і його заступник Леонід Гроголь. Ніби то якийсь був була сварка, суперечка, чи ледве не побилися, чи, чи що то було, розкажіть? Дякую. Це все видумки ваші, на жаль. То неправду люди кажуть. Звичайно. У вас ніякого конфлікту не, не було. Мене немає конфлікту. на днях? з ким. Сварки між посадовцями не було, запевняє і сам голова громади. Що там вас сталося? Нічого я зайшов наверх, ви поникали по угороду. Я пішов. Що мені з ними творитися? Поки що немає нічого. Може ще колись буде, але зараз поки поканя. Підгайцівські посадовці будь-які підозри правоохоронців у махінаціях заперечують. Мовляв, працюють злагоджено і законно. От тільки поліція, напевно, скоро вже отримає сюди абонемент. Кожен п'ятий обшук без черги. Ми надіслали запити і в сільраду, і до правоохоронців, тож продовження згодом. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Легальна бійня худоби біля Луцька, як говорили правоохоронці, фігуранти антисанітарного криміналу домовилися з прокурором і днями вже отримали вирок. Нагадаємо, тут у селі Струмівка, в листопаді минулого року правоохоронці провели обшуки. Слідчі дії були і в Ковальському районі, та на Львівщині. Скажіть, будь ласка, що відбувається тут саме. будь Ласка, ви слідчий? Ні, скажіть, що тут відбувається? Ви ще не можете коментувати? Ви працюєте? Правоохоронці повідомляли, що йдеться про забруднення землі відходами і антисанітарні умови забою великої рогатої худоби та ще й в межах населеного пункту. Згодом оголосили підозру головному спеціалісту одного з управлінь Держпродспоживслужби, двом керівникам приватних підприємств та ФОПу. Правоохоронці з'ясували, що співвласники земельної ділянки влаштували забійний цех поблизу Луцька, а відходи тварин зберігали на території цеху. Пізніше закопували на непридатних для цього земельних ділянках, а то й взагалі рештки тварин розкладалися просто неба. Так би мовити, прикривати таку діяльність бійні залучили й посадовця з Держпродспоживслужби. В ході санкціонованих судом обшуків за адресами здійснення господарської діяльності фігурантами провадження вилучено проби ґрунту, води і також м'ясної продукції. За результатами експертизи, встановлено забруднення земельної ділянки площею 500 метрів квадратних, за підтриманим прокурорами клопотанням слідчих посадовця головного управління держпрозив служби відсторонено від посади. Фігурантам цього скандалу інкримінували забруднення земель. У травні ті пішли на угоду з прокурором, визнали вину і мають вирок. Двоє отримали штраф у сумі майже 295 тисяч гривень кожному. Ще одному спільнику присудили 17 тисяч гривень штрафу. А посадовця на два роки позбавили права працювати у Держпродспоживслужбі. Про це йдеться у вироку суду. Олена Лищук, телеканал Аверс. Аудит земель, боротьба з сірою орендою та мільйони до бюджету. Такі завдання поставив начальник Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький перед громадами області. Крайній термін до 1 липня. Ми вже зараз розуміємо, що якщо в цьому напрямку навести лад, то плюс-мінус до державного бюджету область могла би доотримувати, Ну і це 65% лишається в громадах 300-500 мільйонів гривень додатково. Зрозуміло, ці кошти в першу чергу використовувалися так як і зараз використовувалися. Дивіться, на підтримку сил оборони і безпеки, але і могли би теж долучатися, залучатися для розвитку. Громади і інфраструктури, таке і інше, як повідомив директор департаменту агропромислового розвитку області, є тисячі гектарів рілі та понад пів тисячі орендарів. В області облікується 672 тисячі гектарів рилі. При тому посівна площа у 2025 році склала 585 тисяч. Це на 7 тисяч більше ніж у минулому році. Також на сьогодні. Нараховується 655 орендарів, які уклали 190 тисяч 932 договори оренди, І нараховано 1,4 мільярда гривень орендної плати. Та от суми в орендних угодах часто викликають запитання у податкової, бо ж є випадки, коли ціни на землю дуже різняться в межах однієї громади. Можливо, орендарі і сплачують реальну ринкову ціну, проте по документах платять значно менше. І для початку ми написали для голів ОТГ-листи за підсумками наради. І кожному голові ОТГ на 54 ми направили їхніх орендарів. Тобто, хто в них орендує і попросили звірити. Можливо, ми не всю інформацію, ми поєдино податку 4 групи можемо вивезти по загальній системі, не можемо вивезти. І для того, щоб розуміти, які надходження, де хто не доплатив, де ми можемо ще забезпечити надходження ПДФО в бюджет, ми попросили провести звірку. На жаль, там на сьогодні нам дало відповідь лише 19 УТГ. І лише 11 нам дали звірку, ми її зараз звіряємо. 8, ну, скажімо так, культурно скажу, нам відмовили, ну скажу так, нам відмовили. Інші інформації не надали. Також під час наради обговорювали участь Волині в програмі інтерект Некст Польща Україна. В межах співпраці вже реалізуються 17 проєктів на понад 866 мільйонів гривень. Левову частку профінансовано з бюджету Євросоюзу. Ще одна тема сучасна освіта. Волинь отримала понад 22 мільйони гривень освітньої субвенції на створення п'яти стем лабораторій. Це нові можливості для дітей уже цього навчального року. Контроль за землею, нові партнерства з Європою та сучасна освіта. Волинь. Нь працює. І кожне з рішень. Крок до розвитку в умовах війни. Анна Рарох, телеканал Аверс. Для маленької Валерії сьогодні особливий день. Дівчинка разом з батьками, братиком та сестричкою прийшла на спортивний захід. Його організували для діток і дорослих з аутизмом. Найбільше, що для них потрібно, це соціалізація. Часто люди з аутизмом можуть уникати гучних подій. Але коли поруч своїх, коли простір наповнений турботою, бар'єри зникають. То найкращий метод реабілітації, каже голова громадської організації. Вони тягнуться за нормотиповими, переймають тих соціальні навички, адже соціалізація це найбільше, що потрібно для дітей з аутизмом, тому що саме цю навичку їм треба розвивати і навчати. Ми народжуємося з тим, що в нас є ця соціалізація, і нас треба вчити читати, писати різним мовам. А дуже часто діти з аутизмом можуть в три роки спілкуватися на кількох мовах. Вони можуть самостійно навчитися читати, писати, але в них буде проблема в комунікації, в соціалізації. І саме завдяки таким заходам це надає дуже великий розгляд. Такі заходи дійсно потрібні, оскільки даним дітям не вистачає фізичної реабілітації. Тут панує неймовірно дружня і щира атмосфера. Люди прийшли з сім'ями. На спортивні змагання завітав і Антон. Проводити естафету, і розвиватися. І це, ну, і я прийшов не один, а з хлопцями, з матерію з Богданом. Подобається займатися спортом чи сам дух змагання? Подобається змагатися спорту кожного дня. Який спорт найбільше любите? Краю найбільше в тарці та баскетбол». На кого навчаєтесь? «На був по дереву. Помісту виробник художних виробів з дерева. Такі заходи то не просто розваги, то крок до розуміння, підтримки. Спортивні естафети приурочили до дня захисту дітей. Проводимо для них такі фестивалі спорту, де вони можуть поспілкуватися, порухатися, побавитися, отримати гарний настрій. Але оскільки вони перебували на відпочинку, ми їх дочекалися і вже по приїзду, трішки пізніше, вже після самого першого червня. Сьогодні при гарній погоді на цьому спортивному майданчику ми хочемо зробити їм гарний відпочинок, адже спорт це. Здоров'я, а здоров'я це життя. Всі ці заходи підтримуються Катериною Олександрівною шкльодою і фондом Ігоря Палиці тільки разом. Не обійшлося і безприємних сюрпризів. Кожен учасник отримав подарунки. Усе для того, аби цей день запам'ятався надовго. Багато заходів фонд горяпали з детки разом підтримує для дітей і молоді з інвалідністю. І давня співпраця у нас склалася з громадською організацією Янголята та комунальним закладом Спорт для всіх. І власне цього року ми об'єднали зусилля для того, аби організувати літній табір для дітей, які відвідують громадську організацію Янголята. Подарували подарунки для того, аби зробити їхнє літо трішки більше яскравішим. Цей день подарував набагато більше, ніж спортивний азарт. Він подарував впевненість. Разом можливо, все. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. В Україні 18 червня синоптики прогнозують майже по всій території хмарну з проясненнями погоду. На Заході мінлива хмарність. Температура вночі 11-14, в день 23-28. Переважно ясним день очікують на Сході. Вночі 13-16, в день 21-26. На півночі країни погода буде мінливою. 12-13 вночі в день – 20-23. Переважно сонячним день очікується на півдні країни. Вночі температура 15-16 вдень 25-29. Аналогічна синоптична ситуація прогнозується і у центрі країни. Вночі температура 11 в вдень 22-25. E